Щука. Щука, щука, подсаку. Сашко, велика, я ж фрикціон, велика, подсак. Я ж тобі кажу, що то риба була.
Давай, давай, давай.
Та викинь поки спінінг, давай так. Чи вже вимати, щоб не заважало. Крупно, ти ж бачиш, що я все-таки вмію користуватися ехолотом. Подивіться.
Угу.
Так дивись, як палка справляється.
Давай, давай. Не спіши.
Щойно прикурив, думав, десь з третього разу воно буде клювати, а вона з першого клюнула. Ну це не судак. Це щось величезна щука. Давить інакше, не як судак, поняв?
Угу.
Або сом, або щука.
Аккуратно.
Ну, кілограма 4-5.
Не роби критично сильно угол.
Всім привіт, тігри! Ми сьогодні разом з Сашком приїхали на риболовлю.
З самого раночку, в 11.
Не світ, не заря. В 11 ранку ми тільки приїхали на риболовлю. Бо цей хлопак любить поспати.
Ну, життя бентежне.
Добре. Да, зараз ми будемо все-таки ловити таку хижу рибу, як щука, а ближче до вечора все-таки, мабуть, пошукаємо судака.
<laughs>
Ловити я сьогодні розпочну з темних кольорів, бо вважаю, що темний колір в похолодній воді значно краще працює, аніж кислотні приманки, ну, аніж кислотні кольори.
Ні, ну правильно.
Тому я розпочну, мабуть, з Mystic Spice Fat 3.3, а ти, мабуть, з Віолета, да?
Да, спробуємо, щось пошукаємо, якісь приманульки, я думаю, щось підберемо.
О, подивись, стежка бобра. Ходімо, подивимось.
Погнали.
А ну, курва, бобер, ти де? Зараз така херня вискочить.
Але бачиш тропи які?
Отже, друзі, ми зараз йдемо з Сашком тропою бобра. Вон він ззаді рухається. Нам дуже цікаво дізнатися, що там наприкінці всієї тропи відбувається. Бо багато рибалок кажуть, якщо ви знаходите дуже багато кусаних дерев, це перший показник, що буде багатенько риби. Тому що йому ніхто не заважає жити. І значить, і рибу в всіх місцях не дуже всі ловлять.
Та ні, він же ж гілок натягує дуже багато. І це, типу, якби укриття для хижої риби.
Вон Сашко в шоці. Погляньте, зараз вам покажу. Ось одна деревина повалена. Дивіться, ще.
А ну да, я обхвачу.
Дивіться, який стовбур дерева.
Ой, я. Диви. Я його не обхватую.
Та все каже, я пердолю, курва, бобер. А ми, до речі, зараз будемо в тих місцях ловити.
Оце трудяга.
Вон ще. Вон там, якщо можна побачити, нова деревина також.
Надгризані.
Надкусані, надгризані.
То він помітив, що то його.
Дивіться ще. Тут дуже багато таких див. Ось ще один такий величезний, ось бачите, стовбур дерева.
Тут взагалі, подивіться, зараз, мабуть, і деревина впаде. Вон там три деревини впоров. Ось вона, ось я на неї чекав. І моя найулюбленіша Сашко приманулька.
Не спіши.
Тільки щоб не зрізала, тільки щоб не зрізала. Ось вона, друзі, подивіться. Другий закид і одразу клювання.
Оце ти краса.
Сашко мені казав, що краще поставити іншу приманку. Я кажу, ні, я все-таки поставлю ту, яка завжди ловить рибу. Скільки там, двушка або трьошка, да?
Да.
Ні, що ти людей дуриш? Півторушечка є.
Да, полторашечка. <laughs> Ну ти красава.
Я сьогодні, я пердолю, хлопці.
Бля, торнамент опять. Та ти задовбав своїм торнаментом, га?
Подивіться.
А диви, яка вона якась рахітна. Голова наче маленька, а тіло таке здорове.
А вона якась така, знаєш, така збита, як підбулі, коротше.
Підбуль, да.
За краєчок, дивись, знов.
Знов, та ну тебе, блін. Краєчок твій, блін, це кафе.
Все друг. І пасивна, вон, бачите п'явки, які в неї. Ось п'явочки, ось вони.
Да, вона стоїть.
Сашко, дивись. Ось, блін, з пальця ще не злізла.
Ага. Да,
Тобто вона вся в п'явочках, але все одно спокусилася на такий колір приманки. А що, підсаку?
невеличка, але факт у тому, що типа, ну,
О!
на свічу щас хоче вийти.
Що невеличка? Десь кілошка. Чи ні?
Бери підсак.
Вважаю, що десь кілошка є. Та є кіло, ти що? Ну, дивись, да. Кілошка є. Смотри, яка в тебе.
Диви, вдогонку, поняв?
Також красунька. Я ще не встиг, друзі, бачите, тільки вирішив підкурити.
Все, подякував. <laughs> Я не пасу задніх, поняв? Отак.
Да, одразу після мене.
Так що...
А на що в тебе взяла?
Фетік, фетік, фетік.
А в тебе. А, також.
Бач, який гарний.
Ага, ти схитрив.
Да.
Ти вирішив також половити на кислоту.
Ага.
Я на кислоту спіймав щойно і ти поставив фетик.
А ну, почекай. А ти думав, не?
Окей. Кейтеч чи флагман?
Фагма.
Флагман 3,3, да, чи 2,8?
Я не така багата людина.
2,8 чи 3,3?
3,3. Давай, відкривай рот.
Ось он такий фетик.
Ха-ха-ха.
І така.
Стоїть. Бачиш, вона в піявках.
Так, є таке. Тримай свою кілушку.
Вау, просто покльов.
Ну що, отже, вирішив ще зробити декілька закидів в цьому місці. Бо ви самі бачили, що ми щойно з Сашком взяли по одній щучці. У мене трошки більше, в Сашка трошки менше, бо він і розміром менше, ніж я. Тому все.
Як і потрібно, щоб було. І, до речі, що хотіла сказати. Ми спочатку вагалися, який колір приманки обрати, тільки стали на точку і зробили приблизно десь по, ну, 2-3, мабуть, 2-3 закиди. І він, Сашко, ловив на фіолет, я ловив на лох, на Mystic Spice, на фетіки. Жодного клювання ми не отримали. Потім я вирішив поставити ось цю приманку, яку ви бачили, Daiwa Tournament в кислоті, і одразу в мене клювання. Поки я вагався, поки я там порався, то Сашко одразу спіймав ще одну щуку. І ось зараз він кидає знову на фетік. Тобто рибка сьогодні хоче дуже такий кислотний колір. Це незважаючи на те, і
Що зараз осінь і переважно приманки всі повинні бути темного кольору.
темного.
А тут вистрелила кислота.
Холодна вода – це завжди темний колір. А наприкінці листопада ловить на кислоту, і Сашко знову піймав на паузі.
Риба.
Ви подивіться, який хапуга. 10 грам? Фет? Що, підсак потрібен чи ні?
Не знаю.
Та ти мене вже нахлобучуєш, ніфіга собі, блядь. Я одну спіймав, ти вже другу тарабаниш. Чи то окунь взагалі?
Я не знаю. Ні, це щука.
Ну давай. Давай, поки чаєчки не приїхали, ми зараз так...
Ну це побільше.
Ну зараз дізнаємося. Чи мені вимотувати? Може там взагалі так би зараз п'ятерка буде.
Та не вимотуйся, бери просто підсак.
Ну я паузу дав. Да. Все більше, десь вся приблизно кіло 100 десь.
Диви, як заглотнуло.
А ти подивись, який колір вона має.
Ти диви, диви, де хвостик фетіка. <laughs> В жаберній кришці.
Ай-яй-яй. Та все вже торба. Подивіться, як вона жадібно фет взяла. Вона дійсно хоче кислоту, друзі. Подивіться, погляньте.
Опа, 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 а я тебе взув.
Та ти красень сьогодні. Усе воно в шахті. Блін, і розмір сьогодні щуки такий.
У щуки вихід, диви.
Сашко, да, мальок ще.
Диви. Ба?
Твій фет.
Диви, живий.
Ще живий, що не тільки впіймали, і малька, і твою приманку. Усе вона жадібна. Ну що, друзі, початок риболовлі вважаю, що на сьогодні є. Ось Шурик там вже виплутується щуку. Позаду мене ви самі бачите, що вже стоїть лід. І ми сьогодні вирішили половити вздовж льда і вздовж берегової лінії. Не знаю, як там інших рибалок, але вважаю, що в нас вже рибалка, мабуть, задалася в таку пору року, коли риба дуже пасивна, вона вся в п'явках, але ми підібрали все-таки ключик завдяки знанням, експериментам. Тобто ми завжди на риболовлі експериментуємо, чого і вам раджу. І тоді вважаю, що у вас також буде дуже багатенько клювань. Що, тігри, зробимо ще черговий закид.
І проводка у нас буде вялий Сашко. Більшість рибалок робить помилку. Вони обирають якісь там проводки 2-3 оберти, пауза, рахують 1, 2, 3, потім знову 1, 2 оберт, пауза. Ця проводка сьогодні не працює. Сьогодні виключно працює проводка ось цього чолов'яги, вялий Сашко. Тобто, щоб у вас вийшла ця проводка, вам потрібно одразу, якщо глибина на водойомі складає 4-5 метрів, ви кидаєте вантажик, наприклад, 14-12 грамів, робите закидання. Рахуєте, скільки приманка опускається на дно. Тобто, якщо вже опускається більше 2 секунд, то у вас вялий Сашко не вийде проводка. Щоб був вялий Сашко, вам потрібно, щоб приманка опускалася десь не більше 1 секунди. Крутите приблизно десь 10-11 обертів, легесенька пауза до секунди і знову та сама маніпуляція. Ось тоді щука неодмінно, пасивна, друзі, наприкінці листопада буде відгукатись. Ось у мене ще залишилося ще декілька обертів катушки. Ось, вже бачите, і впало. Все. І так продовжуємо далі. І от саме на цієї проводки вялий Сашко відкриває себе повністю. А я тільки зробив тільки закид. Давай, давай. Я вже цей навчи людей ловить на свою проводку, Сашко. Навчиш людей, Сашко?
Не хочу, щоб вона на цей вийшла.
На глісер? Та ні, це теж десь до півтора десь. Це на камеру мою, здається, що тут риба замала.
Ні-ні-ні, це більше.
Та ні, десь там.
Більше тобі кажу.
Думаєш, та це таке, як я піймав.
Ні. Давай.
Десь так.
Хопа!
Опа, це таке, як я піймав. Дивись. У мене скільки був розмір? 51 сантиметр, а ми зараз. Ось вона, друзі, дивіться.
О, диви, приманулька відпала.
Відпала пасивно дуже.
Ану, ану.
Бачиш?
Ага.
Фетік сьогодні працює. Ану, давай, друзі, заодно покажемо. До речі, камера в мене горить.
Да?
О, взагалі. Друзі, в мене склала моя 51 сантиметр. Сашко каже, що в нього більше. І ми зараз це дізнаємось. Ось. Від нуля.
Все, 54, ти програв.
55.
Я ж тобі говорив, що більше, ніж моя.
Да. То я більше.
Моя більша, ніж твоя.
А я вважав, що все-таки я сьогодні фаворит. Що у мене все-таки big fish.
На в'яленько, на в'яленько, так малесенько, потихесеньку. Приманулька тільки цьомкнула дно, тільки чик і помалесеньку, помалесеньку, тільки джай, іди сюди.
Да, я ж кажу, 10 обертів, 10-11 обертів, секунда паузи. Ну, проводка вялого Сашка.
Короче, пробуйте цю проводку. Ха! Зуб даю. Хоп!
Я пердоля. Ви бачили, який в мене напарюга на човні? Друзі, це умора, я не можу. Єсть.
Не спіши.
Ого, усе крупно, смотри.
Да, бачу, бачу.
Смотри, як давить фрикціон. Сашко, твоя проводка робить.
Моя проводка.
Вялий Сашко.
А я тобі ще казав, що ця приманка працює.
Вялий Сашко ж, да, зветься?
Да.
Блін, головне, щоб вона не перекусила, бо в мене фюр стоїть 0,45, але розмір, як мені на перший погляд здається, тут більше, ніж 3 кілограми. А може, то я так фрикціон зараз уже попустив.
Ну, дай.
Тобто, ну, головою б'є отак от, бух-бух.
Ага.
Тобто це може бути і крупна щука.
Ну, чуть-чуть піде те саме, щоб я міг підхватити.
Бо, давай, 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 давай.
Допомогти тобі.
Бо коли малеча, то вона інше себе веде, а ця іменно... Дивись тільки, щоб вона сразу під човен не пішла.
Добре, добре.
Зараз буде підіймати. Я її не бачу. Який там розмір? Двушка.
Є.
<clears throat> Да, двуха є.
Ну, я тебе вітаю.
Ось моя ще двуха, ну тримай. Підсак. Зараз треба буде фрикціону, значить, більше собі підмотати.
Красун.
Щось вона заплуталася. А ну давай, потрібно виплутати і друзям показати.
О боже, диви, як вона намотала.
Та намотала страшне.
Хай Бог милує.
Ось, друзі, така красунька. Десь приблизно тут кілограма два взяла жадібно, як можна побачити, на фет 3,3 Keitech на джиг голівсі. Така залікова красуня. І колір такий приємний. А ще кажуть, що Сашко, що всю пору року щука найсмачніша.
Ага.
Ось ця наша приманулька. Зараз знову буде рухатись до водички. І тим більше, що хотіла сказати, бачите, похмура погода. Всі кажуть, що в похмуру погоду краще ловити на темні кольора, тим більше в похолодній воді. Ми сьогодні навпаки з Сашком вирішили поекспериментувати і поставити кислотні кольора. І ви результат бачите. І тепер ми по своєму досвіду також вже будемо впевнені, що все-таки в таку погоду можна ловити і на такі кислотні приманки. Щука! Щука, щука, подсаку. Сашко, велика, я ж фрикціон, велика, подсак. Я ж тобі кажу, що то риба була.
Давай, давай, давай.
Та викинь поки спінінг, давай так. Чи вже вимати, щоб вже не заважала. Крупно, ти ж бачиш, що я все-таки вмію користуватися ехолотом. Подивіться.
Угу.
Так дивись, як палка справляється.
Давай, давай.
Щойно прикурив, думав, десь з третього разу воно буде клювати, вона з першого клюнула.
Не спіши.
Ну це не судак. Це щось величезна щука. Давить інакше, не як судак, поняв?
Угу.
Або сом, або щука.
Що побачив?
Ну, кілограма 4-5.
Не роби критично сильно угол.
Не менше 5-4 кілограма.
Я не бачу.
Ось вона, хайка. Четверка. Ось вона. Ні, 3,5 десь.
Да, десь.
Давай 5. Ось вона взяла на ось такий ВІП 65-й. Ферокарбон у мене стоїть 0,45.
А диви, як обережно.
Обережно, бо вона, бачиш, вся он в п'явках. Ось вона. Повзають, смокчуть її бідолашну. Немала. Зараз будемо її виміряти. А ну стань, що би там десь тут.
Давай.
Та десь отут стань, типу, придержи просто. Ось туди.
Давай.
Все.
Я думаю, 70.
Ну, ми зараз дізнаємось. Ось від нуля
63.
60, 60, 64.
Ну, 60, 64.
64 сантиметри.
Диви, моя 54, а твоя 64.
Да.
Ти хапуга, страшна людина.
Скільки тут? Кілограма 3, мабуть.
Да?
Я намагаюся все-таки спіймати судака, а Сашко хоче щуку половити. Він каже, що сьогодні вже буде ловити щуку, бо на судака вже можна не розраховувати. Тобто малювала багато мирної риби, і тут одразу приблизно метра, ну, коротше, з'явилася щука, і десь приблизно 1,5-2 метра одна вона стояла. Сашко наполягав: зупиняйся, зупиняйся, давай спробуємо. Ну, давай спробуємо. Я так став, покумекав, що ж його таке поставити. Бо силікон щось не дуже, я вірив на такій глибині в таку пору року. Ну і вирішив поставити віба. Думаю, ладно, ти вже лови, Сашко, щуку, а я половлю судака. І перший закид навіть запалив. І одразу таке клювання, бах, і ви самі бачили, яку хаєчку спіймав. Сашко зараз, до речі, такий дуже злий, щось там кумекає, щось там намагається зв'язати, щоб умовити саме ту. Бо ехолот малював навіть не сю, яку я спіймав, а малював та, що значно більше. Бо якщо поділити по діленням ехолоту, то там десь приблизно розмір щуки був метр. Тобто складав метр. Так що якось так ось. Тепер дивлюся, як Сашко там щось нервує, намагається. Я вже можу розслабитись.
Ковдуй баба, ковдуй дід, ковдуй сіренький ведмідь, метрова щука відзовись. Уцю-цю, моя маленька. А, ти знімаєш?
Да. <laughs> Ось така на сьогодні разом з Сашком незамисловата рибалка вийшла. До речі, дуже нам сподобалось, дуже отримали позитивні враження. І завдячуючи вам, ми все-таки завжди всігда щось експериментуємо. Не ловимо на ті приманки, котрі завжди ловлять. Щось нове вигадуємо, бавимося з кольорами, десь там почули, що хлопці кажуть, темний колір, все, кислоту не повинно ставити. Ми напрочуд, щоб вам показати, щоб також собі більше досвіду отримати. Приїздимо і кидаємо кислотні приманки, які більше кажуть, що вони нічого не ловлять. І ми тим більше на ці приманки ловимо. Так що тискайте подобайки, дякую вам за перегляди. Бай.
Зматуйся, поїхали, бо я трохи підмерз. Це такий костюм файний, а в мене фігня.
Та да, яка там, дай я ще один проводку дороблю.
Давай, давай. Карасик, поїхав.
Зараз дай ще проводку дороблю. Та зараз сам пік, коли камеру вимикаєш, і воно, знаєш, як завжди таки, бах, і є. Є!